Наші генетики вирішували, який буде кіндер. Вони подумали, що буде він такий. Тобто голова в нього буде, скоріш за все, нашого молодого тата. Ну, а ручки в нього будуть, звичайно ж, нашої молодої. Спить малюк. Спить. Сниться йому сон. Аж ніжкою дригає, так йому сниться прекрасна дівчина. І тут, але тут підступний будильник почав дзвонити, він проснувся, потягнувся, потягнувся, так потягнувся, замотав ножками. Ну і він же ж син наших молодят, так, почав робити ранкову гімнастику. Присідання. Руки перед собою. Присідання. Раз, два. Раз, два. Побіг, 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 побіг наш малюк. Побіг зранку, Боже, захекався, язик шарфіком. Зупинився, вухо почухав, вухо почухав, так. Так не ногою, так почухав вухо рукою, так. І після цього, і тут бабах, і побачив її, дівчину, в яку він закохався. Ножки затряслися, ручки захлопали від радості. І сів на шпагат Ван Дамма.
Я люблю тебя до слёз. Каждый вздох.
Ваші оплески, шпагат Ван Дамма.
Вместо лжи красивых фраз это облако из роз.
Після цього дівчина не могла втримати свої почуття. Вона віддала йому свою руку і своє серце.